Всім великий привіт! Готуємо дуже смачні та пухкі пиріжки з маком. А для їхнього приготування спочатку потрібно відварити мак, який я попередньо добре помила, відварювала 15 хвилин. Потім потрібно злити всю воду, дати трішки маку охолонути. Тепер додаю цукор, звичайно, додавайте цукор за смаком, і все потрібно перебити блендером. Звичайно, можете придбати вже готову начинку, але буде смачніше, якщо ви приготуєте її самостійно, тим паче, що це швидко і просто. Ось така макова начинка в мене вийшла неймовірно смачною. Тепер можна приступати до приготування тіста. Я підготувала молоко, яйце, цукор, відразу додаю ванільний цукор, дріжджі, сіль та вершкове масло, яке повинне бути обов'язково кімнатної температури. Завчасно дістаньте з холодильника і нехай воно чекає свого часу. Додаю до молока дріжджі, в мене пресовані, але за бажанням можна замінити на сухі. Відразу додаю весь цукор з ванільним цукром, але якщо ви не впевнені в своїх дріжджах, тому на цьому етапі краще зробити опару. Як бачите, опару я не роблю, додаю відразу яйце і поступово просіяне борошно. Не забуваємо додати на цьому етапі сіль і все ретельно перемішую. Спочатку ложкою, потім на поверхні. Вмішуємо все борошно. Тепер в декілька етапів додаю вершкове масло кімнатної температури і вмішую його. Як бачите, я поверхню трішки присипала борошном, зробила це для того, щоб на початку тісто не прилипало до поверхні, так як воно починає розслоюватися, і для зручності, але все борошно я не використала. Цей процес в мене зайняв всього-навсього 3 хвилини, тому не полініться, я думаю, у вас також він не займе багато часу. Робиться все дуже швидко, просто. Якщо вам не вистачає борошна, то, звичайно, можете трішки собі додавати. Але тісто не забивайте борошном, воно повинне вийти дуже-дуже м'яким і таким ніби <laughs> живим.
Як вмішали вже все масло, трішки обминаємо ще тісто і прикладаємо в ємкість змащеною олією. Накриваємо чи то харчовою плівкою, чи кришечкою і залишаємо при кімнатній температурі на 1 годину. Через годину, як бачите, тісто добре піднялося, воно ніжне, пористе. Прикладаю його на поверхню, яку присипала трішки борошном. А ви робіть уже, як вам зручно. Можете не присипати борошно. Тепер тісто не потрібно довго обминати, трішки роблю, щоб зручно було ділити на частини. І ділю на 12 частин, буде 12 пиріжків. Можете зробити чи то менше, чи то більше, або взагалі зробити два рулети. Із цього тіста може вийти гарних два рулети. Ділю руками ось таким чином, все швидко та просто. І кожну частинку потрібно округлити. Округляю, накриваю харчовою плівкою та залишаю на 10-15 хвилин. Це потрібно зробити для того, щоб потім зручніше з ним працювати. Все, і тепер достаю по одному шматочку, розкочую не дуже тонко, як бачите, можна просто притиснути руками. Викладаю гарну столову ложку з гіркою маку і защіпую. Роблю пиріжечок. Тут можете формувати булочки, пиріжечки вашим <laughs> улюбленим методом. Я ж сьогодні вирішила не просто залишити такими пиріжечками, а зробити надрізи, щоб вони були красивими. Роблю дуже-дуже гострим ножем з однієї сторони. І, як бачите, щоб макову начинку не було видно. Ось таким чином. І роблю швиденько всі 12 пиріжечків.
Перекладаю готові пиріжечки на деко, яке застелила пергаментом. Пергамент я нічим не змащую. Накриваю харчовою плівкою та залишаю відпочивати на 30 хвилин. Через 30 хвилин, як бачите, пиріжечки добре піднялися. Тепер їх потрібно змастити яйцем. Тут можете зверху ще посипати маком чи то якимись горішками, буде також гарно і смачно. Ставлю в розігріту духовку на 180 градусів випікатися на 20-25 хвилин. Випікалися вони в мене в режимі верх-низ, без конвекції. Але ж ви орієнтуйтеся на свою духовку. Звичайно, провіряйте дерев'яною шпажкою. Ось такі чудові вони вийшли, дуже-дуже апетитні. Вони просто як пух, дуже-дуже м'які. Зараз ще вам розріжу, покажу, скільки тут маку. Звичайно, вони ще гаряченькі. Але дивіться, яка красота. І вони дуже-дуже смачні. Тож, готуйте, не пожалкуєте. Пишіть мені ваші відгуки. Буду дуже чекати. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку. Якщо ви ще не підписані, звичайно, підписуйтеся, щоб не пропустити мої наступні відео. Дякую кожному за підтримку та перегляд. І всім смачного!